Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Нагадаю, що міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що президент Зеленський використав національне свято України, щоб погрожувати Будапешту. Про що йдеться? Під час прес-конференції президент України заявив, що Україна завжди підтримувала дружбу з Угорщиною, а її подальше існування залежить від позиції Угорщини. Тут він натякав на нафтопровід «Дружба», через який йде російська нафта в цю країну. Глава українського МЗС Андрій Сибіга відреагував на слова Сіярто. Сіярто закликав президента Зеленського, це цитата, припинити погрози Угорщини. Так от, цитата від Сибіги: «Я відповім на угорський манер, не треба вказувати українському президенту, що йому робити, що говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини. Енергетична безпека Угорщини у ваших власних руках. Диверсифікуйтесь і станьте незалежними від Росії, як решта Європи», написав міністр закордонних справ України. Про цю ситуацію між Україною та Угорщиною поговоримо з нашим наступним експертом. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21», з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пане Олексію, і слухачів Радіо НВ, і глядачів теж.
Так, дякую, що знайшли для нас час. Тож, от, якщо ми говоримо про те, як занепокоєні у Будапешті щодо того, що відбувається з нафтопроводом «Дружба», якщо подивитися на це з політичної точки зору, що для режиму Орбана, так, для його влади означає російська нафта, ну, у тих об'ємах, в яких вона зазвичай надходила на територію Угорщини?
Ну, це така собі годівничка для режиму Орбана, яка триває там роками і десятиліттями, по суті. Національна нафтогазова компанія Угорщини МОЛ, мовити, робить свою справу. І, з-поміж іншого, якби це допомагає Угорщині в експансії на інші ринки європейські, адже МОЛ контролює не тільки, власне, угорський нафтопереробний завод Сасхаломбаті, але також і словацький Словнафт в Братиславі. Себто нафтопереробка, по суті, обох країн, Угорщини і Словаччини, знаходиться в одних угорських руках. Тому, в принципі, якби для Фіцо теж ця тема чутлива, але передусім вона чутлива для Орбана.
Тому якби тут не випадкові всі ці епатажі і з боку Орбана, і з боку Петера Сіярто, який є не тільки міністром закордонних справ, але також і зовнішньої торгівлі. Тому що, звісно, коли вони позбавляються такого джерела надходжень, не тільки в сенсі сирої нафти для переробки, але і за спеціальною ціною, ну, то, власне, не переливки стає. І всі ці популістські речі тоді виглядатимуть зовсім по-іншому.
Тут питання таке, наскільки ця ціна спеціальна?
При всьому тому,
Ну, в сенсі, коли з українського боку лунають заклики диверсифікуйтеся, відмовтеся від російської нафти, як решта Європи, то про яку різницю в цінах ми говоримо?
ну, те, що відомо із експертних неурядових кіл і Словаччини, і Угорщини, це десь 20%, мінус 20%. Тому тут, причому це не те, що там це обумовлено там поточними знижками, які надає, змушена надавати там Росія, перебуваючи під санкціями, так і раніше було. І тому, в принципі, це, звичайно, такий ласий шмат, щоб за його рахунок живитися. І тому звідси іде і просто маніпуляція тим, що, от, мовляв, Угорщина не має там іншої можливості, окрім як споживати російську нафту, окрім як отримувати її через систему «Дружба». Насправді це цілковита брехня. Угорщина має альтернативні можливості брати будь-яку нафту. Якщо їм хочеться російська, можуть брати і російську. Середземноморського ринку. І нафтопровідна система Адрія, вона там на кілька років молодша нафтопровідної системи «Дружба». І можна брати цілком нафту на середземноморському ринку, доставляти її до терміналу Омішаль на узбережжі Хорватії. І далі нафтопроводом Адрія спокійно ця нафта приходить на завод Сасхоломбаті і далі може йти на братиславський Словнафт. І більше того, в 2015 році МОЛ завершив якраз модернізацію і реконструкцію вузьких місць по ось цьому якраз сполученню між Угорщиною та Словаччиною. І там в прес-релізі, офіційному прес-релізі МОЛу, здається, від 9 лютого 2015 року повідомлялось про те, що тепер з адріатичного напрямку Угорщина може не тільки забезпечити повністю постачання нафти на свій нафтопереробний завод, а також забезпечити постачання на братиславський Словнафт, і також ще буде частина потужностей, що можна постачати по дружбі далі до чеських нафтопереробних заводів. Тому насправді технічні можливості в них давно наявні. Але якщо ти нафту береш на середземноморському ринку, то ти візьмеш її за ринковою ціною, яка там є.
Ти не візьмеш її за спеціальною ціною. І маршрут буде не зовсім такий зручний, тому що, наприклад, можна завантажити нафту в Новоросійську, наприклад, російську Юралс, далі через Чорне море, Босфор, Дарданели, там Егейське море, Адріатика, до Мішалю і так далі. Угорці не хочуть користуватися цим маршрутом. Ну, по-перше, тому що зіпсували відносини з Хорватією, з хорватською нафтовою компанією ІНА. І це був відомий корупціогенний скандал, де очільники МОЛ підкупили ще тодішнього прем'єра Хорватії Сатадера, і він, до речі, ця справа була доволі гучною про корупцію, і Сатадер відбув термін тюремного ув'язнення. Там і один, і другий, здається, нещодавно тільки там його щось умовно достроково звільнили. Тому якби Угорщині потрібно знаходити порозуміння передусім із своїми партнерами по Європейському Союзу і НАТО. Але знову ж таки, навіть якщо таке порозуміння буде, то ну, от втрачаються от ті знижки, які надає Росія режиму Орбана. І тому звідси такі нервування, звинувачення України у всіх смертних гріхах, хоча Збройні сили України завдавали ударів по території Угорщини. Тобто те, що було зроблено, це те, що діє на стратегічне ураження агресора Росії. Ну, а якби Угорщина, відповідно до європейського законодавства, мала би подбати про свою диверсифікацію, тим більше технічні можливості вона має. Але навіть би якщо уявити, що там є якісь проблеми, то от коли вводився Європейським Союзом шостий санкційний пакет 30 травня 2022 року, і тоді там зробили виключення для трьох країн, які, ну, якби не можуть от так швидко відмовитися від російської нафти. Це виключення було зроблено за ініціативою Угорщини, власне, для Угорщини, Словаччини і Чеської Республіки. Тепер давайте поглянемо. Чеська Республіка використала ось цей період, 22, 23, 24 роки, для того, щоб дійсно відмовитись реально від постачання російської нафти по дружбі і перейти виключно на інший маршрут трансальпійського нафтопроводу. І, власне, здається, з початку другого кварталу Чехія припинила отримувати російську нафту, в цьому нема необхідності. І бере нафту з середземноморського ринку за ринковими цінами відповідно. Так само можна привести приклад Польщі, яка теж діяла системно, уряд Польщі, причому неважливо, який це був уряд, чи уряд права і справедливості, чи уряд громадянської коаліції, результат один і той же – відмова від російської нафти.
Угорщина і Словаччина діють абсолютно в протилежному напрямку, в антиєвропейському, я би сказав. І тому, відповідно, вони отримують проблеми і будуть їх отримувати.
Тут є ще питання в тому, що, мабуть, головний фокус прем'єра Угорщини Віктора Орбана на тому, що відбудеться у квітні 26-го року, ми говоримо про парламентські вибори. Здається, що там дуже великі ставки для Орбана, є шанси того, що він може втратити владу. І от хочеться подивитися на те, в якому контексті от зараз відбувається цей обмін такими неприємностями між Україною та Угорщиною. Було декілька корупційних скандалів, запідозрили Орбана в тому, що він має якийсь там величезний маєток з зебрами і так далі, такий в стилі Януковича. Показали цей маєток. Далі його звинувачували в тому, що він подорожує приватними літаками, тож з'явилося таке публічне фото, де він летить угорською бюджетною авіалінією Візейр, всі українці її пам'ятають, до повномасштабного вторгнення вона літала з території України. Тож, якщо говорити про те, а в якому контексті знаходиться Орбан зараз, зважаючи на те, що наближаються вибори, які ризики перед ним стоять? Можливо, що нафта – це, ну, частина цієї загальної картини.
Вона завжди була частиною цієї картини. І, в принципі, от політичне довголіття Орбана, воно значною мірою і пояснюється тим, що він якби пишається на кожному черговому електоральному циклі, що саме його прем'єрство забезпечує угорцям нижчі тарифи там на електроенергію, наприклад, тому що Угорщина має ядерну енергетику, яку вона розвинула завдяки співпраці з Росією, ну там ще з радянських часів, а зараз добудовують, чи будуть будувати, точніше, два енергоблоки, там АЕС ПАКШ, знову ж таки, російські, що має газ з Росії, от, що має нафту, завдяки якій виробляються там дешеві нафтопродукти, ну і так далі. І в кожному електоральному циклі це повторюється, і це було, як ми бачимо, достатньо ефективним знаряддям. Тому що так чи інакше, ну, півтора десятиріччя, там так округлено, перебувати при владі, ну, це треба вміти. Але зараз ситуація зазнала змін, тому що все рівно, так чи інакше, опозиція на чолі з Петером Мадяром, ну, дихає в потилицю, що називається. І тому Орбан, звісно, нервує. Звісно, він хоче використати вже напрацьовану методологію, шаблони, от, і тому показує, що всі йому тут заважають, і плюс ще й Україна заважає.
От. Так що в цьому плані насправді нічого нового, але якби все ж таки угорці стомились від Орбана, і він, напевне, це значною мірою відчуває, а тому хоче знайти якихось додаткових ворогів, які, так би мовити, заважають нормально жити угорцям. Ну і тут, звичайно, приклад України, як він вважає, достатньо підходить під цей.
Так, ну там дві столиці, так, ми ж говоримо про Київ та Брюссель. От ті наші колеги.
Так, і плюс, ну, Брюссель, само собою, так, там вже це якби традиція давня, там, от, і вона вписується в всю орбанівську політику, от, тому, яка просто, ну так, політика така, збереження суверенітету Угорщини з тим, щоб, мовляв, далі розвиватися, а хоча <laughs> якраз основні кошти надходять з Брюсселю.
Так, ті наші колеги, які от були в Угорщині нещодавно, то вони розповідають, що може здатися, що президент Зеленський балотується в Угорщині, хоче зайняти якийсь пост, бо його портрети на бордах, їх настільки багато, ну, дуже часто вони разом з Урсулою фон дер Ляєн, там ще хто може, здається, Педро Кошту. Тобто може здатися, що український президент має свою передвиборчу кампанію в Угорщині. З того, що ви сказали, так, от, що угорці, можливо, вони втомилися від Орбана, дійсно, 15 років він при владі, його партія Фідес, очевидно, хотіла б залишатися в такій позиції, але є от та опозиція, тобто партія Тиса, Петер Мадяр і так далі. Що відомо про те, ну, що говорять опитування громадян, так? Чи є якісь дані, які свідчать про те, що, ну, дійсно, знаєте, Орбану загрожує те, що він втратить владу?
Ну, тут якби можуть бути певні гадання, і соціологічні опитування там можуть бути до певної міри маніпулятивними. От, тому якби в цьому контексті, я думаю, активність і Орбана, і Сіярто, вона пов'язана з тим, щоб якраз відвернути увагу від тих скандалів внутрішньополітичних і тих всіх корупційних оборудок, і сконцентрувати увагу на тих зовнішніх чинниках, які, на його погляд, заважають, ну, якби зберегти Угорщину на правильному шляху, з його точки зору. Так що якраз в цьому плані Ну, тут, ну, ми ж якби угорські вибори, то вибори для угорців. Тобто нам, як то говориться, своє робити. Тобто ми виходимо з інших речей. Для нас важливо протистояти далі агресору і нанести йому стратегічної поразки. І в цьому контексті, знову ж таки, тут потрібно вести мову про те, що Угорщина повинна в цьому плані дбати сама про себе. От, і те, що стосується там постачання нафти. Ну, наприклад, вони ж пишалися, той же самий Орбан і Сіярто, коли Росія добудувала турецький потік, і друга нитка турецького потоку пішла далі в бік Південної Європи і Центральної Європи, і коли Угорщина підключилася і підтримувала цей проект, і показувала, що це от в обхід України, і що ми створили можливість диверсифікації, ми тепер не залежимо від постачань через Україну, і, мовляв, у нас тепер самий прямий маршрут постачання газу в Угорщину. Ну, хоча, коли поглянути на графічну карту, то він зовсім не прямий, а навпаки кривий. Ну, так зробіть те саме по нафті, тим більше, що у вас така технічна можливість давно є. Але ж не хочуть. Тому так чи інакше сказати, звичайно, своїм виборцям так відверто, так би мовити, як десь в стилі білоруського Лукашенка, там, що орієнтуємося на Росію, отримуємо звідти дешеві нафту і газ, там, і все прекрасно. Він не може, тому що країна член західних альянсів. І тим більше, що попри дешеву нафту з Росії, все рівно основні фінансові надходження йдуть з бюджету Європейського Союзу, з європейських фондів. А отже, він почуває себе зараз як той вуж на пательниці. От. І тому звідси, я думаю, що, на мій погляд, шанси, і те, що я спілкувався там з певними угорськими експертами, що шанси Петра Мадяра на наступних виборах доволі високі. Ну, але потрібно розуміти, що режим, який створив Орбан, а от, він тільки має там, ну, зараз якби таку демократичний фасад, а насправді це достатньо в контексті там промивання мізків і свободи слова, ну, якби він таким не виглядає. Швидше, швидше це щось там схоже на Азербайджан.
Тут ще питання, знаєте, от якщо ми отримаємо дійсно Петера Мадяра новим прем'єром, до того ще достатньо далеко, квітень 2026, ще треба до нього дожити і побачити, як пройдуть вибори. Так от, чи ми впевнені, що це не буде другий Орбан, який казатиме, так, нам треба російську нафту і так далі?
Ну, в цьому плані не потрібно мати ілюзії, звичайно, тому що так чи інакше Угорщина охоплена ось цим синдромом Тріанона, втрачених територій і, так би мовити, відчуває себе там, це не тільки пропаганда Орбана, там, що, мовляв, ми ущемлені там і Брюсселем, там, і от на Сході такий сусід якийсь неправильний. От, і взагалі, ну, 2/3 Угорщини стали неугорськими, там, ну, і так далі. Тому, звісно, що якщо Мадяр буде йти шляхом такого популізму і підігравання таким настроєм, то, ну, його трансформація може відбутися дійсно в тому ж самому напрямку. Але, знову ж таки, так чи інакше, Угорщина без Орбана – це нові можливості для всіх. І в даному випадку, ну, так би мовити, ситуація та, яка складається зараз в такому енергетичному вимірі, вона, зрештою, працює на європеїзацію Угорщини. Я наводу приклади інших країн-членів ЄС, які зробили так, як мали би зробити, диверсифікація і так далі. І там не відбулось ніякої там катастрофи, там, скажімо, паливної ні в Чехії, ні в Польщі. От. А плюс до того ж потрібно розуміти, що якби для нас Угорщина, по суті, ну, скажімо так, по суті, займає ворожу позицію, блокуючи наше просування до західних альянсів. Тобто це вже не просто недружня позиція, це, по суті, позиція сприяння агресору, діяти як союзник агресора Росії. І в цьому плані, звісно, що якби ми маємо подібні речі реагувати, ну, доволі жорстко.
Ну і очевидно, знаєте, якщо б ми з вами були Росією, то ми б зробили все для того, щоб Орбан залишився при владі.
Просто от,
Тут питання того, яким буде російське втручання в ті вибори, які пройдуть у квітні 26-го року. Пане Михайло, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на зв'язку. Я нагадаю, що є обмін люб'язностями між міністрами закордонних справ Угорщини та України. Так от, цей Петер Сіярто, це очільник МЗС угорського, заявив про те, що президент України використав національне свято в сенсі День Незалежності, щоб погрожувати Будапешту. Голова МЗС українського Андрій Сибіга Сказав так, написав так: я відповім на угорський манер, не треба вказувати українському президенту, що йому робити, що говорити і коли. Енергетична безпека Угорщини у ваших власних руках. Диверсифікуйтеся і станьте незалежними від Росії, як решта Європи. Звичайно, розмова йде в контексті тих ударів, які Збройні сили України наносили по нафтопроводу «Дружба». Саме нафтопроводом «Дружба» російська нафта йде в Угорщину. Далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.